Доброго дня! Вітаю вас всіх в стінах нашого навчального закладу Регіонального центру інноваційних технологій будівництва та промисловості. Наш заклад готує спеціалістів з різних робітничих професій. Однією з такої професії є професія електрик-електромонтажник. На сьогодні спеціалісти даної категорії дуже затребувані на ринку праці, як в нашій країні, в нашому регіоні, так і в світі в цілому. Дуже актуально на сьогодні стало це енергозбереження, енергоефективність. І ми дуже пишаємося, що саме в цьому напрямку зі всіх своїх професій рухається наш заклад. Так, коли ми проводили навчання дорослого населення спільно з компанією GIZ по ремонту бутової техніки, ми змогли для свого закладу придбати таке обладнання, яке допоможе нам в нашому закладі розвивати енергоефективність, енергозбереження. Тому що переконані, що за енергоефективністю, за енергозбереженням, за альтернативними істочниками енергії майбутнє, майбутнє нашого закладу і наших спеціалістів. Тому завдяки нашим партнерам ми змогли придбати таку станцію, на якій будуть наші учні навчатись і монтувати, підключати і здобувати альтернативні істочники енергії.
Доброго дня, мене звати Дмитро Денисенко, я представляю компанію teplodom.net.ua. Суспільно з нашими партнерами компанією альтек нами було предоставлено обладнання, мережевий інвертор і автономний інвертор для того, ну і сонячні панелі, і повністю комплекти обладнання, на якому дорослі люди, дівчата та хлопці можуть навчатися нової професії монтажник сонячних електростанцій.
Я здобуваю професію електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж у державному навчальному закладі Регіональний центр професійної освіти, інноваційних технологій будівництва та промисловості. Нещодавно у нас з'явилась можливість на практиці дізнатися засоби монтажу сонячних панелей та інверторів. Я знаю, що майбутнє України за альтернативною енергетикою. Всім сонця!